Доброго дня, любителі саду винограду, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні потрібна ваша думка і допомога, тому що є якась помилка, яку я роблю, і не можу зрозуміти, що саме я неправильно роблю. Зараз я вам покажу, постараюся, думаю, камера передасть, постараюся вам пояснити, а ви мені підкажіть, що це може бути і чому саме так відбувається, і що робити, щоб в майбутньому такого не було. Значить, це весь вся моя, ось цей кусочок. Тут ці всі кущики. Це посадка 21-го року, осінь 21 рік. Значить, <clears throat> тут все столові сорти, тільки один кущик фронтяк грі опинився. Це мої, як кажуть, на швидко руч посаджені саджанці. Я їх пам'ятаю дуже добре, садив пізньою осінню уночі, бо то вже було темно. Висаджував я із-за того, що було мало місця, по два кущика на одне місце, але пізніше вже, як кажуть, щось прийнялося, щось не прийнялося, а щось я планував попробувати на смак. Якщо воно мене буде все влаштовувати, то я його планував залишити, або якщо бачив би, що дуже їм тісно, то я планував пересадити в інше місце або розмножити. Вибачайте, тут трохи вітер, можливо, буде погано чути, немає біля себе цього мікрофончика, тому буду старатися вам чітко вам пояснити, в чому моя проблема. Значить, однаково посаджені ці всі саджанці, і якщо я не помиляюся, від двох різних продавців були придбані ці саджанці, то є такі кущики, які в тому році дали сигналку, в цьому році вже буде більше врожаю, а є такий цей технар Фронтек Грі, де можна вже буде зібрати повністю врожай, бо я його буду грузити, він дуже гарно себе, як кажуть, показав, і в нього сила росту дуже, дуже бешена, що мені дуже важко його утримувати. Значить, картина наступна в тому плані, що догляд і підхід і агротехніка одинакова до всіх кущів і була посаджена однією рукою однаково в однакових умовах. Але дивіться, в чому проблема, і я хочу, щоб ви мені ще раз вам кажу, щоб ви мені підказали, через що так відбувається і що робити, щоб в майбутньому такого не було. Значить, в мене от на цій ділянці є Як мінімум три куща, які вже, як кажуть, були також посаджені, і ще я не бачив сигналки, і розвиток, таке відчуття, що я їх посадив цієї весни. Хоча їм вже 4 роки. Значить, зараз вам покажу, надіюся, камера передасть, я вам поясню. Постараюся дуже швидко, щоб не затягувати. Дивіться, в чому ситуація. Оцей кущик, оцей такий кущик, це красава. І він буквально 2 роки взагалі сидів на місці. І я трошки біля нього чаклував. От точка росту є, все добре. В цьому році аж він почав мені гарно пішов у рух. Но що я замітив, дивіться, яка ситуація. Дивіться, бачите? Ось таке відчуття, що оця половинка взагалі не задіяна. Тобто працює тільки ця сторона. Навіть видно по тому, як йшов приріст. Бачите, тільки йде по цій стороні. Це все голе, тобто це деревина. Тобто, наскільки я розумію, що тут нема, наскільки я розумію, ой, що тут нема провідної системи. От бачите? Ось, чому так відбулося, і це так до стовбура аж вниз. Я, ну, не знаю, не можу зрозуміти. І я вже тут кожного року зрізаю на зворотній ріст, а в цьому році аж, можливо, хоч отримаю лозу з нього і буде матеріал, що буду сам попробую його виростити. Значить, ось така, бачите? Надіюся, камера передасть. От, наче тільки наполовину, саджанець наполовину. Оце все голе, це деревина, тверда деревина. А це вже провідна система, ось, з того боку теж. Показую цю сторону, де нема провідної системи. От деревина. І така сама ситуація. Зараз я перелізу через свої барикади. Трошки не продумано. Тут шкода видалити старий кущ. Приходиться мені перелазити через свої барикади. Ой, дроти. Значить, дивіться, так, це одна ситуація. Зараз покажу вам ще. Ось аналогічна ситуація. Це кущик я не знаю, ну, не бірка загубилася. Значить, тут така сама ситуація. Бачите, я вже почав тако придивлятися, наче ця сторона також щось не то, от якби от оголяється до деревини. І теж вегетація дуже-дуже слабенька. І теж так якби йде тільки по одній стороні. Ось. І ось аналогічна ситуація зараз чітко буде на цьому саджанці видно.
Чому так? Я не можу зрозуміти. Ось дивіться. Ой. Бачите? Знову, от гола деревина. О, це не провідна система. От гола так як деревина. І от воно з цієї сторони взагалі нічого нема. От який пішов далі вже. Ну, далі вже пішли, я почав формувати рукава, але вони знову було декілька разів зрізалися на зворотній ріст. Ось така ситуація. Чому? Так якби на одну сторону виноград розвивається. Так якби провідна система на одну сторону качає тільки поживні речовини, і тільки, я так думаю, що із-за цього такий тугий, тугий приріст моїх цих саджанців, які мучаться, мучаться і ніяк мені не дадуть хоча б сигналки. Ну, звісно, ви зараз скажете, що смисл з ними гратися, видалити та посадити щось краще. Але посадити вже не вийде, бо тому що тут і так мало місця, я трошки нарушив по цьому, трохи нарушив по розмірах. І якщо навіть їх видалити, то воно буде тільки на краще, бо буде більше місця цим іншим кущикам. Але справа не в тому, видалити чи не видалити. Видалити я завжди встигну. Головне ще спробувати взяти цей матеріал, щоб я собі міг нові саджанці зробити. Справа в тому, чому така ситуація і чому так наполовину саджанець розвивається і <clears throat> тільки оголюється одна сторона. Чому так відбувається? Може, ви підкажете, бо ну, якби це був один саджанець, я, може би, навіть не звернув уваги. А це я придивився три саджанці з одинаковою проблемою і одинаковою, і у них сила росту одинакова, тобто вони практично не розвиваються, сидять на місці. У мене на цій ділянці є, ну, декілька таких проблематичних кущів з таким розвитком, що їм вже 4, а є такі кущі, що йому п'ятий рік. І все. І ну, нема зовсім розвитку. Скажете, що, можливо, хрущі працюють. Ну, можливо, і хрущі працюють, але вже четвертий, п'ятий рік і зовсім ніякого розвитку, тільки по одній стороні, то думаю, що не думаю, що хрущі. Плюс в мене тут працює кріт, і він їх, я так думаю, дуже гарно ними смакує. Ось така ситуація. Тому підкажіть, що може бути, чому так наполовину, і що робити, щоб в майбутньому такого не було. Буду вам вдячний. Все, не буду вас затримувати. Чекаю ваших коментарів, ваших ідей, що це може бути, чому саме так, яку я роблю помилку, що в мене такий поганий розвиток і так в мене формується кущик. Все, вам дякую, дякую, що коментуєте, дякую, що підписуєтеся, дякую, що нас стає потихоньку-потихоньку все більше.
Буду старатися вам далі показувати ситуацію з цими кущиками. І ще в мене пізніше знімлю ще вам одне відео. У мене також є проблемний кущ. Ну, то вже буде окреме відео, я вам його розкажу, може, ви знову ж підкажете мені, в чому проблема, бо тому що я підхід і агротехніка до всіх кущів однакова, а поведінка в них наскільки кардинально різна, що хочу зрозуміти, де я роблю помилку. Все, будьте здорові, до наступних відео. Дякую вам, чекаю коментарів. До наступних відео. Все буде добре.